Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ось сьогодні занесла свої тюльпани, які в мене на вигонку. Ну, у мене тут двадцять штук всього, і то навіть не всі, ага, прокльовуються. Ось, бачите, є. Не всі повністю гарно посходили. Вони в мене почали проростати ще в сараї, ще десь, мабуть, чи в грудні, чи в січні місяці. Я їх винесла в кладовку, там прохолодніше. І отак вони зберігалися в мене. Зараз полью. І хай стоять, і, ну, по ідеї, за місяць до вигонки треба заносити до хати. У мене вийшло трошки, я на п'ять днів запізнилась. Ну, надіюсь, що таки встигнуть вони в мене розцвісти. Дивилась сьогодні відео, розповідав чоловік, ну, вони там тисячами вирощуються вже, якби, ну, налагоджений, як кажуть, бізнес налагоджений. У мене так, чисто любительське. Ну і ось в мене в такому стані цикламени мої. Бачите, поки місці і розвитку великого немає, але і не пропадають. Слава Богу. Там ще два штуки треба відсадити, руки не доходять. І ось уже, це вже цвітуть нові квіточки. Я ті пообривала, вони вже відцвіли, це вже нові цвітуть. Хочу ще, мабуть, замовлю насіння, чи може куплю е, цикламенів, щоб розвести інакші кольори. Ось в мене калачики продовжують цвісти. Це такий одинаковий. І ось вже опять такий малиново-розовий, чи який вже навіть знову почав цвісти. Опять ось є бутончики. Ну, вже чекаємо, вже все пішло, передчуває весну. Ще хочу показати свої орхідеї. Ось біленькі, це вже друга гілочка розцвіла, і ця цвіте гарні. Дуже, там одна з тої сторони, і бордова цвіте. Ось одна гілочка, друга, і вже третя, бачите, теж ось ось. А дендробіум вже відцвітає. Бачите, оця гілочка вже геть нема нічого, все обсипалось, і тут вже обсипається. Дендробіум менше цвіте. Але теж я задоволена, приніс задоволення мені якраз на свята. Так що таке. Ну і розсада моя також поки в гарному стані. Ті, які ближче до світла огірки, бачите, не так витягуються, ці трошки витягуються, але я думаю, нічого страшного. Ну і глоксинії так само почувають себе добре. Буду трошки зараз треба пополивати мені все, а потім іду, я почала розбирати забор, пообрізала виноград, вже частину зняла. Сьогодні що зроблю, я думаю, на сьогодні закінчу те, що я планую, і покажу вам відео. На цьому все, пока.